Вже вечір, вечір.
В зв'язку з подіями, які сталися сьогодні в Києві, штаб національного спротиву Золочівського району прийняв рішення про пікетування військової частини, з якої можливо виїзд військовослужбовців в Київ. Через це прийнято блокування всіх трьох постів, які були здійснені перед цим. Це КП біля другої школи, виїзд з військової частини зі сторони академіка Павлова, а також автомобільний парк. Всі три об'єкти будуть круглодобово пікетуватися і будуть тут чергування для того, щоб не було виїзду на Київ наших військовослужбовців.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.